Першу пілотну майстерню для людей з інвалідністю відкрили у селі Дубище Чуднівського району. Такі майстерні покликані дати людям з особливими потребами змогу інтегруватися у суспільство. Окрім цього, проект має і друге призначення – розвиток інфраструктури у сільській місцевості.
Тут є дві важливі складових питання. Це соціальний проект, який дозволяє працевлаштувати людей з обмеженими можливостями. До речі, людина, яка буде тут працювати, закінчила ліцей Житомирської обласної ради. І, звичайно, що люди в селі не завжди мають ті комфортні умови, навіть обслуговування, які мають люди в місцях.
Як розповідає керівник проекту Неля Ковалюк, він реалізовується з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року за підтримки товариства з обмеженою відповідальністю «Монсанто Україна». У найближчий час планується відкриття ще чотирьох майстерень для людей з інвалідністю у Бердичівському, Романівському, Червоноармійському та Черняхівському районах. Майстерні будуть створюватися за потребами. Якщо у Чуднівському районі це ремонт телерадіотехніки, то у Бердичівському районі спеціалізацією стане вишивання.
Під людину з інвалідністю створено робоче місце спеціально, тому що ви бачили е, таку велику лампу, яка дає можливість працювати людині з вадами зору. І, в принципі, це зручно, і якби ми, ну, ми так побачили і створили це на нас такий, скажімо, хлопський розум. Отак.
Механік Руслан Слободянюк не проживає у Дубищах, проте ремонтувати техніку приїжджає тричі на тиждень. Каже, майстерня працює лише кілька днів, а замовників уже чимало.
Ми організували тут майстерню по ремонту побутової техніки. Тобто будуть виконуватися ремонтні роботи, є пральні машини, С В Ч, насосні станції, тобто битова техніка.
Хоча майстерня невеличка, вона може суттєво полегшити життя близько півтори тисячі жителям, які проживають у Дубищах. За послугами по ремонту техніки не доведеться їхати у місто. Та й працювати у спеціально створених умовах, таким як Руслану, буде легше. Анастасія Туловська, Євген Ясулов, телеканал С К один.